Хочеш в курсі дела будь, в центрі жизни, хто з Полтави, хто з общаги, всім корисно.
Шо в аграрці происходить? Розпетляєм, йо-майо, рубаєм правду. Ми рубаєм,
Ми рубаєм.
Йо!
Майо!
За підрахунками наших статистів, глядацька аудиторія Йо-Майо поповнилась більш жорсткішою та мужнішою.
Ну, чоловічою половиною людства.
Може, все ж таки краса врятує світ?
А тож, поки пацани ставлять нам лайки, перейдемо до новин.
Стартуємо!
Стартуємо! чотирнадцятого листопада у міському будинку культури відбувся десятий ювілейний благодійний бал «Допомогти так легко». Кожного року зібрані кошти йдуть на благодійність. Цього разу ми допомагали хлопцю, студенту п'ятого курсу УМСА Ростиславу Омельяненко. двадцять дві тисячі гривень відправлено на його лікування. Тож давайте подивимось, як пройшов благодійний бал.
Всі ми в душі діти та любимо сюрпризи. А уявіть, як буде приємно діткам, які позбавлені батьківської турботи, отримати нашу увагу та подарунки до Дня Святого Миколая. Волонтерський центр «Пульс» організовує збір іграшок, канцтоварів та речей для дітей будь-якого віку, який продовжиться до дев'ятнадцятого грудня. За більш детальною інформацією звертайтеся до голови волонтерського центру Юлії Васильєвої. сімнадцятого листопада до Міжнародного дня студента відбувся грандіозний захід «Наша єдина студентська родина». У концертній програмі фестивалю взяли участь найталановитіші студенти Полтавщини. До речі, наш студент Олексій Бондаренко отримав нагороду в номінації «Кращий студент-науковець Полтавщини». А от як відзначилась наша аграрочка, дивимось.
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
А зараз для вас свою новину розповість.
Хто?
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 Олександр Миколайович Глазов.
Привіт всім! Ну що ж, вже два роки, як я є студентським мером міста Полтави. І час завершувати роботу і надавати можливість новому молодому поколінню. Тож, якщо ти є головою студентської ради свого навчального закладу або є делегатом до студентської ради міста Полтави, ми тебе чекаємо з пакетом документів. Ну а самі вибори пройдуть тридцятого листопада у Полтавському політехнічному коледжі. Не будь байдужим, приходь та обирай.
Всі знають, що студентські роки – це найкращі роки, а студентське самоврядування – це найкраще місце, щоб реалізувати себе, приймаючи активну участь в житті академії. двадцять сьомого листопада відбудеться щорічна школа органів студентського самоврядування за організацією студентської ради нашої академії. За анкетами та більш детальною інформацією звертайтеся до голів студентських рад вашого факультету або ж до чотириста дванадцятої аудиторії.
Друзі, студенти і просто молодь Полтави! У нас для вас є неймовірна новина. Інтернет-магазин «Парадігма» влаштовує конкурс «Розіграш сертифікату на п'ятсот гривень». Для цього вам всього лише треба зайти на посилання, підписатися на спільноту «Парадігма», ну і, звісно, зробити репост. Результати очікуйте через неділю. То заходьте, обирайте собі одяг та будьте задоволені своїми покупками.
Всем привет! На часах четырнадцать тридцать, и мы начинаем штурм своими новыми вопросиками. Погнали! Ребята, вопрос номер один. Если бы у вас была возможность сделать преступление, что бы вы сделали по очереди?
Е, я б украв у Гаркуля його Мазду.
Украла б много сладостей.
А, я безсовісна.
І що б ти зробила?
Ні, ні, я этот банк би ограбила б.
Угу, хорошо. Що б ти зробив?
Наверно, вкрав би когось.
Когось?
Да.
Кого?
Не знаю. Девочку, наверное, якусь.
Давай, хай Бодя перший буде.
Коляна бубив би.
А чого? Чого?
Не нравишся ти мені.
Я б ограбив би банк шаурмою.
Деканат він би, наверно, горів. І ух, хорошо як горів би.
Я б украв Сашу Грей.
Там. п'ять плюс сім буде одинадцять чи одинадцять?
дванадцять.
Правильно.
сім плюс п'ять?
Навер... Навер...
дванадцять, дванадцять, в смысле одинадцять?
Буде дванадцять.
одинадцять.
одинадцять.
сім плюс п'ять. Е, дванадцять. п'ять плюс сім? дванадцять.
одинадцять. дванадцять буде. одинадцять.
Яким би сказочним или міфічним существом ти б був?
Чоловіком-невидимкою.
Халком.
Чого Халком?
Ну, потому що він сильний, независимый мужчина, в поряді такий.
Единорог.
Чого єдинорог?
А вони создають радугу.
Карлсон. Карлсон.
Чого Карлсон?
Ну, літав би.
Єдинорогом.
А я б фейкою став.
Чого фейка именно?
Вони літають.
Ні, спайдермени, да. да.
Хорошо. Угу, я поняла.
Да, вот.
Венера, богиня красоты.
Зайчиком.
А чо зайчиком? А воно це ж стоп, не міфічне таке щось таке.
Ну, Ну і що?
Обичний заяць просто.
Злий заєць.
Продюсером Саші Грей.
Там. Чого всі клавіші на клавіатурі прописані, а пробіл нет?
Не знаю.
Просто так пофантазировать.
До Джобсів, там, до, до создателей там, клавіатури треба обращатися.
Там.
М. М. Пробіл, ну то що перед пробілом ще треба подумати.
Не знаю.
А подумать? Думай, думай, думай.
Мне холодно, я не могу подумать.
То що його не видно на екрані, навіть як його печатаєш.
Ну то, що це слеш пропускати. Чи зачем прописувати?
Що не знаю?
По-русски
А, не понимаешь, ё-моё. Сонечко сідає за гай, ми кажемо вам бувай.
Ну на сьогодні це все.
Підписуйтесь, ставте лайки та робіть репости.
І не забувайте про скриньку довіри.
Чекайте на новий випуск. Йо!
Майо!